Напередодні Водохреща рятувальники Хмельниччини закликають громадян бути максимально обережним біля водойм та під час занурення у крижану воду. Розуміємо, що частина людей утримується від купання, однак багато хто вже планує здійснити обряд занурення. У такому разі це необхідно робити правильно та безпечно для власного здоров'я і життя. Під час занурення на водохреща дотримуйтесь таких правил. Купайтесь лише у спеціально визначених місцях, де чергують рятувальники та медики. Заходьте у воду поступово, не пірнайте з головою. Заборонено стрибати в ополонку. Перебувайте у воді кілька секунд, не більше. Після виходу одразу витріться, одягніть сухий теплий одяг та випийте теплого напою. Якщо почуваєтеся зле або маєте проблеми із здоров'ям, утримуйтесь від занурення. Категорично заборонено занурюватися у стані алкогольного сп'яніння. Якщо з вами діти, постійно контролюйте їх та не допускайте виходу на кригу без нагляду.
Не можна непідготовленій людині занурюватися в крижану воду. Це тільки активізує ваші хронічні хвороби і призведе до погіршення загального стану. Якщо ви плануєте таку процедуру, потрібно до цього готуватися відповідально. Перш за все, починати з вологого обтирання тіла в ідеалі, прохолодний душ і поступово збільшувати тривалість цих процедур. Крім того, безпосередньо уже у день занурення потрібно взяти все необхідне для перевдягання, щоб це був теплий одяг, просторий, без зав'язок, застібок, щоб його легко, швидко можна було одягнути. Крім того, обов'язково фізична активність перед самим зануренням. Тобто легкі фізичні вправи, розігрів, пришвидшення кровотоку, кровообігу і лише тоді занурення в крижану воду. Бажано не глибше, ніж по шию. Занурення з головою – це не є дуже добре, тому що викликає спазми судин і може призвести навіть до рефлекторної зупинки серця. Тому перебування у воді від 3 до 15 секунд для малопідготовлених людей. Якщо людина професійно вже так займається багато років моржуванням, то тоді 1,5 до 2 хвилин максимум.
Пам'ятайте, обережність рятує життя. У визначених місцях рятувальники чергуватимуть та за потреби нададуть допомогу. Однак саме дотримання правил безпеки допоможе уникнути трагічних наслідків.